Добрий день усім. У нас він не дуже добрий. Вночі був мороз, і ось що сталося з абрикосами. Ну, це можна було і очікувати. Все, що вчора я знімала, вони були живі квіти, сьогодні ні. Ну, на яблуньках бруньки вроді нормально, вони ще не розпустилися. Може, і будуть якісь абрикоси десь, ті, які піз-, пізньо стигли. Ось у нас ще одна маленька абрикоска Фелпс. Ми дуже на неї розраховували, хотіли спробувати, яка ж вона буде, але все вже не спробуємо. Ну, этим нічого, луку, луку, щавлю, там різним травкам нічого. Вони не бояться. Зараз я покажу, що у мене в теплиці. Я тут я відкрила, тому що хотіла полити те, що у мене в стаканах. Я думаю, вже давно накрите. <clears throat> Може, там не хватить вологи, не, не хватає їм. Ось, ось помідори. Оце помідори, вони так і будуть вже рости. Ось рядочки. Між ними тут я різні ящики поставила, те, що буде висаджуватися. Огірки на цю сторону з капустою. А все, все останнє буде на, йти на город. От помідори для відкритого ґрунту. Ось вони. А то гіркий перець. Він ще малий, він підожде до тепла, його не треба буде накривати. Під, під, під краєчком я посадила этот, шпінат. Я садила його в касети осінню і <clears throat> потім розсадила. Так і думала, що він не буде заважати, він не заважає. І ми дуже гарно їмо його на салати зараз рвемо. Оце перець солодкий, чотири ящичка у мене. Ось так помідори. Між ними я поставила, ну, тут буде просто доріжка, або як. Я покажу потім, як я підв'яжу. Це перший раз я так зробила. Ну, завжди я садила як от під стінкою, а це перпендикулярно стежці. Мені здається, що так більше влізе <laughs> і буде більше місця. Ось, а оце пішли це такі вже помідорчики, які вже квітнуть. Я їх посіяла в січні. І вони вже ось такі.
Ось. Вони вже квітнуть. Тут огірочки, які побільші. І теж ще баклажанчики, там огірочки. Не знаю, в цьому році в мене одні зійшли, другі вже здорові, треті ще не зійшли. Оце таке. Ну, попересаджувала їх в стаканчики, потім вони підуть на цю сторону разом з капустою. Ось. Оце між помідорами великими. Оце помідорчики, які не помістилися, нікуди їх в теплиці саджати, то вони чекають теж відкритого ґрунту, під агроволокно вони підуть. Ось. А оце перчик, ну, це теж буде вже тут рости, це не ранній перчик. Он один, он один в кінці, мабуть, там була десь якась дірочка, щілина, шпарина, що я не побачила в агроволокні, і він замерз. Ну, нічого, посаджу другий. От так виглядає моя теплиця. Ну, слава Богу, тут нічого не замерзло, все росте. Зараз накрию, буде рости далі. Ну, оце так, оце така, така, такі справи. Пока!